Tesla, з однієї сторони, це і автомобіль, і досить економний, потужний автомобіль, а з другої сторони і своєобразний гаджет. На Аліекспресі завжди можна купити ось такі цяцьки, коли ручки будуть робити ось так, відчинятися і навіть встановлювати дотяжки дверей, щоб ними не хлопать. Ось так легесенько беремо, притуляємо дверку і оп, вона дотягнулась. Відчинили, можна не хлопать, оп, дотягнулась. Ну просто як в самих дорогих B M W. Ну і що, звісно, можна ставити додатково поворотні екрани ось таким чином, щоб вони вгору, донизу, на водія. Знаєте, щоб був такий поліцейський планшет. Є навіть гаджети, які можна встановлювати ось тут за кермом, додатковий дисплей, кому його не вистачає. Ось так, друзі, е, з Tesla Model Y, трієчкою можна гратися. Тому, якщо ви хочете для себе також встановити подібні гаджети, звертайтесь, ми можемо поставити. Ну і привезти, звісно, все зробити під ключ.